Е, мої інсайти – це м, про стратегію, про те, що вона важлива не просто як красиві слова, а про те, що вона має слугувати фокусом і допомагати зрозуміти, що не робити. Оце для мене супер важлива думка була з першого модулю, від чого можна відмовитись, щоб не робити все підряд. Про needs analysis, наскільки важливо бути в постійній комунікації з своєю цільовою і не самі вигадувати щось для них, а з ними співпрацювати ще до етапу розробки. Потім наступне – це думати про оцінку навчального рішення ще на етапі формування цілей. І що, як це не еволюцію, а евалюацію можна робити не тільки питанням оцініть від одного до десяти, а ще іншими методами, що теж хочеться використати взагалі. Настрой такий, що хочеться повикористовувати багато здобутого. Я ще трошки в декреті, але в мене таке от відчуття, що вже чешуться ручки це впровадити в практику. Ну, я вже в травні планую впроваджувати. Класно було записувати фішечки, так за тренерами щось підгля-, підглядовувати і собі в копілочку якісь там дрібні методи від технічних якихось міру штук до, ну, там, якихось більш підходів. І такий side benefit від цього курсу – це те, що це активізувало мій LinkedIn. Його спитали на початку, я поняла, що треба не упасть в грязь лицом, щоб там щось писало суттєве, і почитати теж профілі колег або тренерів. Було корисно, і я от його собі там підчистила, і це, тому за це теж дякую.